Словникові слова від А до Я, 1 клас. Сьогодні ми познайомимося зі словом олень. Олень – велика рогата тварина, яка живе у лісі. Запишіть, будь ласка, в зошит слово олень. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки О, Е. Два голосних звуки, тому два склади. Ділимо О, лень. Ставимо наголос олень. Називаємо приголосні звуки. Л твердий, Н м'який, тому що після букви Н стоїть м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо О, Л, Е, Н, м'який знак, 5 букв. Порахуємо звуки. О, Л, Е, Н, 4 звуки. Кількість звуків та букв відрізняється, тому що буква м'який знак звуку не позначає, а пом'якшує попередній приголосний. Запам'ятайте, як пишеться та звучить це слово олень.